Викину і більше не куплю це. Желейні рум'яна від Ламель практично одразу застигають, їх майже неможливо розтушувати. Вони знімають будь-який тональний крем, тінтують шкіру і підкреслюють постакне. Суперпопулярний рожевий коректор від Catrice, і я б назвала це жирне, пігментоване щось. І як би ти його і чим би ти його не фіксував, через 5 хвилин воно все скочується, нічого не тримається, воно то перекриває синці, але через 5 хвилин це виглядає просто жахливо. Кремові тіні від LCF майже одразу скочуються, навіть якщо ти їх закріпляєш, ні як база, ні як самостійний продукт, пігментація нульова, так, непоганий колір, але на цьому все. Маркер для губ від Revolution, який при розтушовці починає відвалюватись кусками, взагалі не тримається і дуже незручно ним малювати контур губ. Рожевий консилер від Patricia Ledo, який підкреслює синці, а не приховує їх. Дуже погано виглядає під очима. Краще вже ніякий консилер не використовувати, аніж використовувати це. Шоколадний блиск від Catrice. Я взагалі не зрозуміла, звідки на нього стільки схвальних відгуків. Ну так, красивий колір, приємна налипка текстура, але в складі є пісок. Дві туші від Ламель, які на мені взагалі не тримаються. Відбиваються, осипаються, на щіточку набирається занадто багато продукту. Так, вони насиченого чорного кольору. Цю я навіть намагалась приборкати. Поставила сюди свій улюблений пензлик, але й це не врятувало ситуацію.